Всім доброго дня! Львівський національний університет імені Івана Франка, факультет культури і мистецтв, викладач кафедри режисури та хореографії Безпаленко Юлія Василівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про класичний танець на третю, в третьому класі балетного училища. Отже, які завдання ставить перед собою класичний танець на третьому е, класі? Або ще забула, вибачте, сказати, що це, е, якщо це вищий навчальний заклад, то тоді це в нас другий курс, перший семестр. Отже, які завдання ми ставимо на класичному танці в третьому класі? Отже, загальні завдання, які в нас будуть відноситись і до станка, і до середини, до стрибків, і до рухів на пуантах. Це закріплення хореографічної азбуки, відпрацювання правильності та чистоти рухів, розвиток сили та витривалості, закріплення стійкості на півпальцях на середині залу, започатковують розвиток танцювальності і музичний супровід більш е, різмаїтий, різмаїтий та швидший по темпу. Отже, окремо по кожному пункту. Закріплення хореографічної азбуки – це означає, що в третьому класі завершується вивчення всіх основних рухів класичного танцю. Якщо це перенести, наприклад, на мову, то це означає, що ми з вами на третьому класі завершуємо азбуку, тобто від А до Я. Тобто всі рухи в нас на третьому класі будуть означати, що ми всі рухи вивчили, основні класичного танцю. Далі, і це третій клас – це завершення молодшої школи в балетному училищі. Тому далі ніби піде вже техніка, віртуозні рухи більше, а на третьому класі, повторюсь, завершується ос- вивчення основних рухів класичного танцю. Відпрацювання, також завданням відпрацювання правильності та чистоти рухів, це, рухів, це означає, що ми з вами, в принципі, вже на четвертому, п'ятому, шостому, сьомому класі не повинні думати про цю чистоту і правильність, так? Вона повинна закластися в ці перші три роки, тому над цим ми працюємо в третьому класі особливо важливо. Тобто ми як, і як викладачі, і як учні аналізуємо, чи все правильно ми зрозуміли, правильно виконуємо, Е, тестуємо, що в нас не так, і працюємо над виправленням цих, цих помилок. Але, в принципі, якщо на першому і другому класі викладач подавав інформацію правильно і е, дотримувався е, всіх законів класичного танцю, по ідеї, на третьому класі ми ніби це тільки відпрацьовуємо і вже е, ну, правильність і чистота рухів в нас повинна бути академічною і ідеальною. Наступне розвиток сили та витривалості. Від, зрозуміємо, що, ми, що це дуже таке комплексний, комплексне завдання. Воно в основному включає в себе всі інші завдання, і за рахунок цього в нас і сила, і витривалість випрацьовується. Ну, наприклад, ми вже стараємось, коли вивчили рух, всі рухи нові в чистому вигляді, ми їх починаємо більш комбінувати, більш так, ну, якщо на другому класі ми, наприклад, робимо дві-три вправи в комбінації, то в третьому класі ми вже можемо багато вправ комбінувати, коли вивчили їх в чистому вигляді. І, і це дає нам а, можливість бути більш витривалими, тому що комбінації стають біль, е, довшими. І, відповідно, сила також випрацьовується тим, що комбінація довша і більш різно, різнобарвна. Будемо ще говорити про це під час завдань на станочку. Наступне – це закріплення стійкості на півпальцях на середині залу. Ми з вами вже деякі вправи робили на станку на півпальцях, ну майже всі вправи на, на станку. І в третьому класі переходимо до вправ на середині вправи також на півпальцях. І, відповідно, це, це завдання допомагає нам розвивати минуле завдання, тобто силу, наприклад, ніг, тому що коли ми вже стоїмо, всі вправи робимо на півпальцях, відповідно, стопи, коліна, бедра, все стає сильнішим, більш витривалим, і тому це завдання дуже пов'язані між собою. Ну і відповідно, якщо ми стоїмо на півпальцях, і якщо ми правильно працюємо руками, правильно володіємо інформацією, як руки працюють, то відповідно так само в нас і закачується верхня частина тіла, і ми з вами знаємо, як воно все правильно. Ну, і також розвивається сила і витривалість верхньої частини тіла, і працює це все. Наступний, наступне завдання в нас з вами е, започаткування розвитку танцювальності. Танцювальність – це також дуже таке багатогранне поняття, і ми можемо з вами, але в третьому класі це тільки започатковується, і ми можемо з вами тут тільки говорити про те, що в нас починають більш танцювально танць-, працювати руки і голова. Ну, наприклад, якщо ми з вами на другому і першому курсі, класі працювали над тим, що в препарасьйоні рука працює чітко на раз алянже, на два підготовча позиція, на три перша позиція, на чотири друга позиція, то в третьому класі ми можемо вже не робити таких пауз в, в чіткості, ну, тобто дотримання пози і позиції завжди в нас академічне, воно не змінюється. Я не можу собі дозволити змінити е, позицію руки, наприклад, е, зробити е, не по правилах, так, позицію рук, руки, але я можу вже не так затримувати в цій, в цій позиції цю руку. Ну і відповідно, там, наприклад, якщо це балетне училище, тобто уроки йдуть кожен день, це означає, що е, через місяці два ми вже будемо з вами робити препараціони на чотири рахунки, а на три. А в кінці року ми будемо робити препараціон на два рахунки. І, відповідно, вже в нас буде пришвидшення, тобто рука більш плавніше буде працювати і без пауз. Тобто вже всі ці пози, які ми відпрацювали в першому, другому класі, вони вже будуть плавно, гарно витікати в такий ніби один рух. Ну і так само з головою. Якщо в перших двох класах ми чітко робимо з паузами для того, щоб навчити свою голову правильно працювати, то в третьому класі голова вже працює більш злитно, плавніше, як один рух, завершуючи, починаючи так працювати. Ну і відповідно, знову ж таки, ми розуміємо, що якщо ми бачимо, що немає в нас цієї правильної плавності, то ми знову переходимо до того, що чітко відпрацьовуємо все, а потім з'єднуємо. В цьому і заключається те, що ми започатковуємо розвиток танцювальності, тобто в, в рухах рук і в рухах голови. І останнє завдання, таке загальне для третього класу, це музичний супровід. Він стає більш різноманітним, хоча ми також все одно намагаємось дотримуватись простоти музичних розмірів і самої музики. Ми ще не включаємо в, муз- в музичний супровід музику, яка дуже нам відома, на, на яку нам, нам або нашим учням хочеться танцювати, тому що все одно для класичного танцю урок – це такий саме відпрацювання і роботи над, над правильністю і чистотою, а вже потім над танцювальністю. Над танцювальністю ми все одно більше вже працюємо на репетиції, на уроці ще ми стараємось в третьому класі все-таки думати про чистоту. Тому музика не повинна нас, нам це не, не повинна заважати нам це робити. Ми стараємось простішу музику грати.
Е, ну і відповідно, як я вже казала, для сили і витривалості, що в нас і комбінації стають е, більш довшими, різноманітними. Ми, коли ви вже вивчили рух в чистому вигляді, ми пришвидшуємо темп, щоб він робився швидше. Ну і коли ми вже вивчаємо комбінації, то також, вивчивши комбінації, ми, наприклад, в понеділок робимо її повільно, вівторок трошки швидше, в середу ще швидше, і в п'ятницю, відповідно, ми вже пришвидшуємо так зовсім гарно, і все, в суботу в нас йде урок там, ну, наприклад, вже на п'ятнадцять хвилин все коротше, і тому, відповідно, за, тільки за рахунок швидкості темпу, тому в цьому плані також дуже важливо про це знати.